Привіт усім! Це ТриЗвук. І це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Приблизно за триста сімдесят п'ять миль від України та майже за триста вісімдесят вісім миль на південний схід від Москви розташоване місто Пенза, центр однієї з назв області, який рідко потрапляє до заголовків міжнародних новин. Але це місто, яке посідає тридцять шосте місце за чисельністю населення в Російській Федерації, має стратегічне значення, зокрема через свою роль у військово-промисловому комплексі країни. І ця роль зробила його ареною бою. Тридцять першого липня Пенза стала епіцентром нищівного удару українських дронів, який завдав серйозної шкоди оборонній інфраструктурі Росії і перезапустив дискусію про можливості України проводити глибокі рейди по ворожій території. У черговий раз Україна продемонструвала, наскільки ефективною та ескалаційною стала її здатність проникати вглиб території противника. Масована зграя дронів, імовірно координована Службою безпеки України, обрушилася на Пензу з руйнівною точністю. Метою був завод «РадіоЗавод», об'єкт, що виробляє військову радіоелектроніку для Збройних сил Російської Федерації. І цю мету було досягнуто. Завод загорівся, пролунали численні вибухи, а Росія вкотре змушена була визнати принизливу поразку на власній землі. Як повідомляє Київ Індепендент із посиланням на анонімне джерело в С Б У, було зафіксовано щонайменше одинадцять окремих вибухів на території заводу. Це означає, що кілька дронів зуміли подолати систему протиповітряної оборони Російської Федерації та влучити точно в ціль. Важливо усвідомлювати, що мова йде не про звичайне підприємство. Йдеться про об'єкт, що належить корпорації «Ростех», одній з головних ланок оборонного сектору держави, яка вже давно перебуває під міжнародними санкціями. Знищення цього заводу – це потужний удар по логістиці, технічному забезпеченню та бойовим можливостям армії Російської Федерації. Очевидці та відеозаписи підтверджують те, що офіційні органи у Москві намагалися применшити. Один із відеороликів, опублікований у телеграм-каналі «Астра», триває п'ятдесят чотири секунди і показує момент, коли дим підіймається над заводом, а український дрон коротко з'являється з хмар, перш ніж зникнути та піти на зниження до вже палаючої цілі. У кадрі видно масштабну пожежу, а на відео відсутні будь-які ознаки дії російської протиповітряної оборони, немає запусків ракет, немає стрільби. Це мовчазне відео без звуку промовистіше за будь-які слова. Цей ролик демонструє два факти. По-перше, завод уже горів, що свідчить про влучання попередніх дронів до початку запису.
По-друге, дрон, який ми бачимо, безперешкодно досягає цілі, що вказує на те, що російські системи П П О або не працювали, або були безсилі зупинити атаку. Це не поодинокий провал, це вже системна проблема. І Україна вміло її використовує. Реакція Російської Федерації була прогнозованою. Офіційні заяви намагалися применшити масштаби трагедії. Губернатор Пензенської області Олег Мельниченко спочатку обмежився коротким повідомленням про пожежу, яка ліквідується. Але ситуація швидко вийшла з-під контролю, коли в мережі з'явилося відео, що спростовують ці слова. Мельниченко був змушений змінити свою заяву, водночас стверджуючи, що руйнувань немає. Як може бути пожежа, але при цьому не бути руйнувань? Логіка відсутня. Але для Кремля головне – тримати народ у інформаційному тумані. Російські телеграм-канали були заповнені відео та фото, що підтверджують масштаби ураження. Експерти одразу ж заявили: офіційна версія – брехня. Проте в Кремлі вкотре застосовують знайому тактику – заперечувати, применшувати, зводити все до сухої трави або пожеж через уламки дронів. Цього разу навіть не було згадано про уламки, офіційно проблеми взагалі не існує. У той час українські джерела детально пояснюють, чому саме ця ціль була обрана. За словами джерела з С Б У, завод виробляє автоматизовані системи керування для артилерії, П П О, військової авіації та інших підрозділів. Це серце командно-контрольної структури армії Р Ф. Виведення його з ладу означає значну втрату координаційної здатності на полі бою. Ба більше, згідно з попередніми даними, удар був нанесений і по нових виробничих приміщеннях, і по складах, де зберігалися критично важливі компоненти. Отже, навіть якщо корпус заводу вдасться відновити, втрачений запас запчастин затримає будь-яке відновлення роботи. Стратегічно це подвійний удар – по сьогоденню та по майбутньому. Пенза не була єдиною ціллю тієї ночі. Українські дрони атакували також Волгоградську область. На відео, опублікованому каналом «Астра», видно пожежу неподалік готелю та кафе «Баранка» на вулиці Північна у Волгограді. За даними, ціллю став залізничний вузол і об'єкти енергетичної інфраструктури. І знову стандартна відповідь з боку російської влади. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров заявив, що усі дрони було збито, а пожежа – лише суха трава. Проте він визнав, що газопостачання до шістдесяти п'яти будинків було перервано. Водночас очевидці повідомляли про п'ять потужних вибухів, очевидно, частина дронів досягла цілі. Звісно, такі удари не поодинокі випадки, а частина нової української стратегії.
Після того, як у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Сполучені Штати Америки дозволили Україні використовувати ракети великої дальності по російській території, було дано зелене світло для повномасштабної кампанії знищення тилової інфраструктури ворога. Паралельно Україна почала розробляти власні ударні дрони. Вже у грудні дві тисячі двадцять четвертого року Атлантична Рада повідомила про новий ДронПекло, здатний пролетіти понад сімсот кілометрів зі швидкістю понад сімсот кілометрів на годину. Його було створено як частину програми зі створення тридцяти тисяч безпілотників великої дальності у дві тисячі двадцять п'ятому році. І ця програма вже дає результати. Лише з жовтня дві тисячі двадцять четвертого по січень дві тисячі двадцять п'ятого року було здійснено щонайменше шістдесят шість ударів по цілях у Росії. А у червні міністр оборони України Рустем Умеров підтвердив, що масштаби таких операцій зростають у кілька разів. Чому ця стратегія ефективна? По-перше, через географію. Росія – найбільша країна у світі. Її територія – це її слабкість. Колишній заступник начальника Генштабу України Ігор Романенко зазначає, що такі масштаби роблять Р Ф вразливою до точкових ударів. По-друге, кожен вдалий удар у тил Росії знижує здатність її армії підтримувати окупаційні війська в Україні. Статистика говорить сама за себе. За даними Центру стратегічних і міжнародних досліджень, швидкість просування Росії в Харківській області становить лише п'ятдесят метрів на день, повільніше, ніж британські та французькі сили під Соммою. У червні Росія захопила лише триста сімдесят сім квадратних кілометрів, а в липні ще менше. Це результат таких ударів, як по Пензі. Однак є ще одна причина, чому удари глибокого проникнення є ключовими – це удар по іміджу Путіна. Його авторитет ґрунтується на образі захисника Росії. Та після окупації Курської області Україною у дві тисячі двадцять четвертому році цей міф почав руйнуватись. А удари по Пензі та Волгограду – ще один доказ. Путін не може захистити власну територію. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року видання The Conversation написало, що ці події підривають наратив Кремля про сильного лідера. Навіть аналітики з університету Джонса Гопкінса зазначають, Путін – це слабкий сильний лідер, якого важко прибрати, але ще важче підтримувати при владі. І нарешті символічний фінал. Того ж дня, коли горіла Пенза, Росію сколихнув потужний землетрус біля ключової бази атомних підводних човнів. Земля, небо, вогонь – усе проти Путіна. Хочеш дізнатись більше? Дивись наступне відео на каналі ТриЗвук і не забудь підписатись.